Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за ваші поради. А сьогодні це ж такий герой, думаю, дрова в діда рубаються. Міжряддя на грядках посапував, собрав з Льошею ось під яблунею. Повернись, поздоровайся. Туда, в екран. Ага. Погулять з Льошею ось під яблунькою. Не тут то було. Заявляють мені мої дівки, каже: "Знаєш що, дід, каже, ми тобі що в прошлу суботу помагали робити?" Я кажу: "Да не помню, вишибло пам'ять". А вони мені кажуть: "Дрова ми тобі рубали, ти нажимав на рычажок, показував, який ти герой". Ну, я вже поняв, що щось не то. Аж оказується, кажуть: "Бери сапу і помагай у рядах сапувати за те, що ми тобі дрова порубали". Моєї Заори що то кипиш підняли. Діда в сапу кинули. Ну, вона одна сапує вже там лазить. Ей! Поздоровай! <laughs> Друга за оператора, а дід зараз буде рачкувати. Тут вообще ось сапував моркву, а дівочки сапуються потихеньку. Приходить сусідка і каже, що пошли, каже, мені рядочки надо там наміти, трактором під'їдь, понамічай. Ну, я ж такий герой, сапу кидаю, сусідці ж відказати нельзя, це ж ого, сусідка. Тільки став, починаю вставати, вона каже: "Да ти ще сапуй, сапуй, я ще площадь не приготувала". Прийшла вона тут забирати. <laughs> Ах, ну, будемо зараз позу дачника принимать и дальше шуровать. Но одно спасение, що тільки в рядочках трошки просапувати. І то цибулю он я вчора думаю, ну що ж так ліньки її висапувати, так ліньки. Так я боронку да боронкою потягав. Чиста ж цибуля? Ага, отдала мені мікрофон, тебе чутно? Ні, зараз виключу. Чого? А, короче, вона там щось понатикувала, щоб не показувати, що я лодар. А я зараз покажу, як треба сапувати. Заяць, будемо сапувати?
Ні.
Кажи, будемо сапувати?
Ні.
Будемо з тобою гулять?
Да.
Ну. Ага. А борщу тоді не дадуть, <laughs> треба йти.
Так іди.
Ну. Главное, каже, так гуляй. Та в борщу не так іди, отак і роби. Ну, полезу я. Буду ж лізти. Посочувствуйте, подивіться, посочувствуйте мені.
Питає, по чому я полізу. По грядках полізу, по чому, по чому. По несапованому. По якому ряду, по якому ряду. По несапованому полізу. Виключити мікрофон. Людям інтересніше, коли ми огризаємо. Коли ти там щось варнякаєш, а не.
Тобі не нравиться, коли я гризаюсь.
Виключи мікрофон.
Мене чутно.
А, що, ну, та й не нравиться, коли ти?
Угу. Тобі не нравиться, коли я гризаю.
Чого? Мені то стало огризатися. Я попозже вам розкажу, що я, хто мене поддержить, <laughs> хто мене поддержить, той тому вообще буде огромне спасибо. Я розкажу, як вона, як, короче, розкажу попозже. Сейчас посапую трошки, розкажу. Прийшла, значить, сусідка сьогодні просить мене, щоб я їй поміг, ну з таким. Прийшла і каже: от Оксана, каже, молодець, хоть на городі, каже, чоловіка на колені поставила. Який? Ну опять ти мікрофон свій сунь. Скільки раз казав, не сунь ти свій мікрофон.
Так вітер.
Який вітер? В голові?
Тебе.
Мене він не переставав. Як у нас колись на роботі один казав, як в роддомі був, так ішов об кафель головою опустили. <laughs> Так і мене все.
Іди, пожалуйста, вже. Не сам не робить, не людям не дає.
Та подожди, я склад знайшов.
Склад ти знайшов.
О!
Забирай на металолом здаси.
Ага, то того, то наш. <laughs> Ну, хвали, я пошел.
Що за людина, чесне слово? Ж кажу, і сам не сапує, і людям не дає.
А ти пошла.
А я похвалю. Прямо від чистого серця хвалю, бачиш? Он як боронкою пройшов, і сапувати у рядах почти нічого, і межряддя яке чисте. Долетає? Да. І всі грядки за час посаповані. Не то, що раніше. Виходиш у 4 утра, димовуху робиш. Сидиш до обіду, вечором знову виходиш, димовуху робиш, бо мошки гризуть. А тут вийшли, сапаю чух-чух у рядочку і чисто. І вже вечором можна не сапувати, а йти відмічати саповку, да? Завершення, да? Ай, молодець! І що б ми без тебе робили? Мов гектарами менше сади. Так пойдет?
І спасибо.
І пожалуйста.
Не, я все ще обійшов.
Та тут ти задовбав уже.
Я
Іди до штатива і розказуй, я сапувати буду.
Да не, я саповать пойду. Я бы це ще на год
Стой! Вот там і стой. Виключиш.
ще на год постарею, так я ще придумаю в рядах саповать. Так, пойду.
На дачну позу.
Так ви.
Кого?
Телефон.
Ні, ну виключи, включи, ти сапувати мені дасився чи ні сьогодні? Ага. Сейчас пальці обпхну, і буде нормально. Я прийшов, а ти сапуєш.
Ну, а хто тобі не давав з утра
Я з утра сапував трактором.
Ну, так а чого ти жалуєшся, що тебе сапа?
То, що ти забрала мою всю родненьку сапу сапувати.
Он твоя ще одна.
То бабина сапа.
Баба зараз не сапує.
Ага, ну то ж не сапує.
Б. Баба зараз тикалкою пише.
Ну, ось бачите, казали, що я своїх дівок задовбу.
Зубами. Ну.
Дівка у мене стоячи робить, як за мною, а я ось на коленцях лажу перед ним. І з цієї сапа не точена.
Притуляй трохи мікрофон. Ага, да.
Ще й сапа не точена. А сапочеш, ой-ой-ой. А, ух, як ви морквочку висапував. Це я висапав. Красота. Дивись як. Ой, брак в хазяйстві <laughs> знайшовся. Я ж правда в те молодець.
Правда.
Ой. Чуєш, баб? Я наче собака на місяць стою в позі. Покажи ж свою сортову тую. Кукурузу, яку ти посадила. Солодку сортову.
Вилазь.
Починає вилазити.
Де вона там? Три штуки вилізло.
Із п'ятого в десяте треба пересаджувати кукурузу.
Зараз підеш он домашньої набереш, так.
А чого нельзя з кукурузи домашньої? Із сахарної, яка виросла дома, семена остались? Калачик.
А вона не, нема, вона ніяка робиться.
Чого?
Ну откуда я знаю, її сушити треба спеціально. А, кажу ж, ось, дивіться. Так що, дядьки, яких жінки загадують сапувати на городі, як мене, не бойтесь волочить цибулю. Провірено цим году методом. Ну, головне, де там одламає, викиньте, щоб вони не бачили. А так вона ціла. А так вона ціла і сапувати легше. Ну дивіться, ну бачите якось. Коли я там почав гаманіть, а вже ось ряд доходить. Ну, конечно.
Подожди. Я сейчас подойду и скажу ветер. Скажу, на старості год, коли не подужаєш, такі таланти прориваються в голові. Щоб не робити поменше. Ти! Фізрук!
Я не фізрук, я це 4 года в інституті казала. Ви не фізруки.
Фізрук!
Я не фізрук.
Ой, красота яка після діда. Далеко їм, конечно, до того, як дід сапує.
З дідом ніхто не зрівняється.
Не. Аж шпинат свій посапуй.
Понімаю, сьогодні
Оце помішано на шпинаті.
Я його пройшла.
Дивіться, <coughs> зимній шпинат, який красивенний посходив. <coughs> Красота!
Красота. Я кажу, це сьогоднішнє відео, це хвалить тебе надо, да?
Да!
Це відео. День рождения в тебе було в грудні.
Я ще ніяк не остановлюсь. <laughs> Після іменин своїх. Ой. Не, ну так. Де ще? Скільки нас таких, що і сапою у грядках помагають сапувати, отзоветься.
Скільки нас таких, які беруть ключі і крутять?
Одиниці. Одиниці.
Що ти крутиш? Мозги мені хіба? Ну, повисихали було б, що було б, що. Були б мозги, я б тут рачки не стояв.
Ну, я це.
Сейчас ми будемо садити квасолю, вспомнив. Сидячу, каже, будемо квасолю садити. Ну так як ну його в баню ходить, я вирішив трохи схалтурити, <laughs> завести трактор і поїхати. Да тут у нас он, біжи до діда, поїдемо. Тут у нас ось трошки травма.
Іди посажу.
Босиком побігав, ножку проколов. Так тепер ось нельзя не ходить нам нічого, да? Да. І ми все время тепер шукаємо, як на ручках нас, щоб поносити, бо у нас болить ножка. <laughs> Ну, а зараз покажемо ми, як їм нариємо, як накидаємо, зариємо квасолю. А ти свою повитрушку завтра будеш садити?
Завтра повитрушку.
Вона ще надіється, що там, де нема кукурузи,
Вона вилазить.
Вона вилазить.
ну вона надіється, що вона завтра вилізе.
Вона вилазить.
І по їй, по кукурузі, по витрушку свою.
Сам ти повитрушка.
Сьогодні посидушка, а завтра повитрушка.
Їдь вже.
Їдем. У мене тракторист за рулем.
Я не сруль. Я тракторист.
О! Поехали! Мы поехали! Кого? Я не брав кавуни. А чого воно так темно? Чи воно виясниться? Як же ж пальці не всунуть? Що ти робиш, заяць? А що ти садиш?
Кавуни їсти.
Кавуни їсти?
Да.
А чого ж ми тут не нарили? Нічого, це кавуни лічно твої будуть.
Да.
Да, так ти ж, ну як же ж ти зариваєш, я ж тобі казав. Ручками як я тебе вчив, як ми гарбузи садили. Так само і це є, бо сапає ти їх повитягуєш семена.
Так он же дальше бере.
Ай, помощничок. Тут на тракторі їхав, тут уже. Це не то, що дід, да, язиком липоче, да і все. Мать, сфокусируйся, наклонись, покажи, що ти хоч щось робиш сьогодні.
А, подожди, подожди. Палець об
Ударила палець об палець. Так. Ну ладно, пойдемо до бабусі заривати. Бо вона садить у нас квасолю. Спонсор посадки квасолі СМТ Березна. То есть березинські бабки, які торгують на базарі. Так. Таким нехитрим методом. О! Садимо ми картошку. Квасолю.
Сам ти картошка.
Квасолю. Он накидала, я граблями заровняв, да и все. Быстро и хорошо. Ну, а тоді ж аналогічно сапую посередині. Нема вже накучника, он стрілами і шух, і все. І пішов я загрібати.
Запчасті.
То що за запчасті? Не кажи громче.
Що? Що ти будеш робити тими запчастями?
Комбайн робити.
Комбайн? Так і ще не на... От пора вже пора, бо сьогодні там сапував картошку, так вже ми... Іди сядь сюди. Так местами жито більше, чим я. Оце ж бачите, позвав, щоб коло діда посиділа. Закончу свою мысль в начале відео. Сидим снідаємо. Щось у нас зайшов спор, і вона бе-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 бе, і слова не дає сказати. Кажу, от чого так, кажу? Коли вибираюсь вас, щоб жениться з вами, ви ж такі красиві, як піонії, такі гарні, м'які, душисті. Як поживеш із єми, ось появиться внуки, робиться як роза. З виду красива, а колюча ж, шипуча. І бе-бе-бе-бе, ще й кажу, 10 язиків. Кажу, присядь коло нас, щоб відео завершити. Вона, бе-бе-бе, покажи її. <laughs> Покажи.
Кажи вже.
Покажи бабу, кажу. Ну, а так, посапували ми грядки, ждемо, ось уже затягує хмарками, вітерець. Думаємо, що пройде дощик. Надіємося на дощики, бо дивився, так уже там практично по всій Україні йдуть дощики, але у нас ще не було. Ну а так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося. Бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.